До вашої уваги склади команд. Тайфун Дніпро, вісімдесят восьмий номер Віталій Бродський, п'ятий Тарас Горілий, дев'ятий Роман Завгородній, третій Андрій Короткий, п'ятнадцятий Олександр Кравчук, двадцять сьомий номер Іван Мороз, вісімнадцятий Антон Муховіков, Олександр Мігаров номер десятий, п'ятдесятий Олексій Розуваєв, Сергій Самойленко сімнадцятий, Артем Січков шістнадцятий. Якраз таки в цьому матчі. Забити потрібно якимось ворота. Моменти, а тут же Павло Білоус забиває. Друга хвилина відзначається гравець Дитинка. Кравчук непогано. Білоус розвертається, пробиває Павло Білоус. Муховіков, є нагода для контратаки, але передача не проходить. Тут вже два в одного вискакують. Білічук, Сербіненко. Ну що ж це за передача? Знову Білічук перехоплює м'яч, але підтримки нема. От зараз Піманов, Піманов. Сінчиков. Мігаров. У ближній кут Олександр пробивав, але... Моменти не забиваєш. Порушує правила Антон Шарко. Це перше фо. Неплохо віддавав. Разуваєв, Завгородній, Муховіков та Горілий. Удар. Антон Муховіков пробиває. Піманов перший на м'ячі. Андрієв, прийшла передача. Удар в ближній кут, добивання. Муховіков вибиває прямо на ногу Подолянчику. Зелений. Удар. Тому він відлетів. Завгородній, потрібно встигати і самому вирішувати. Ну, сам собі в кут загнав. Завгородній перехоплює м'яч і порушує право. Впевненість з'явиться і натхнення біля м'яча.
Не забиває разу. Ну і все, друзі, перший тайм у нас завершено. Один. Момент і другий м'яч. Залітає ворота Тайфуна. Піманов відзначається. двадцять четверта хвилина, забиває гравець Д Д Х Бріар Антон Піманов. Непогана передача, Муховіков з розвороту пробиває Антон Муховіков. Граючий тренер Тайфун Дніпро. Піманов, класна скидка! Сербі... Шарко пробиває. Пройшла передача і забивати потрібно, забиває Шарко. тридцята хвилина. тридцята хвилина, відзначається гравець. Можливо, і тут буде перебір командних фолів. Олександр Кирєєв, а так п'ятий фол. Кожен наступний буде пробивним. На диво, на диво, Тайфун жодного фолу немає. А тут Костянтин Андрієв одразу виправляється. тридцять друга хвилина. тридцять друга хвилина, відзначається гравець. Хто не застрахований? Піманов. Момент! Ладигін забиває. чотири один рахунок стає. тридцять четверта хвилина, забиває Д Д Х. Ще й Подолянчик забиває п'ять один. тридцять четверта хвилина, відзначається Андрій Подолянчик.
В суботу два поєдинки, здається, якщо не помиляюсь, чемпіонату України першої ліги. Там розклад трохи пізніше, а тут пів. Андрієв тягне м'яч, не було порушення правил, є забитий м'яч. Вийшов м'яч за межі поля, хоча ні, Мігаров влучи... влучати потрібно друг. Зелений, Подолянчик, Андрієв. Пройшла передача, ну видати потрібно і Піманов, можливо, ще заб'є. Ні. Забиває і ставить крапку Костянтин Андрієв, шість два. З таким рахунком Д Д Х здобуває перемогу, набирає чотири бали. Друзі, ну ми на цьому будемо з вами прощатися. Дніпро буде своя нагода за перші бали набрати в наступному матчі проти Легіона. Для вас цей матч і весь сьогоднішній тур, і попередній коментував Віталій Гутерко. Гутерко, всім мирного неба. Дивіться футзал. До побачення.